Розробка штучного інтелекту змінила наше уявлення про різні напрямки роботи спеціалістів, зокрема митців. Тож в рамках медіашколи за ініціативою фотографа Дмитра Купцова у культурному центрі зібралися усі бажаючі на цікаве заняття «Штучний інтелект та мистецтво». На заході говорили про нові напрямки в роботі митців. Як від ідеально виконаної техніки ми перейшли до важливості концепцій та емоцій. На початку Дмитро познайомив усіх присутніх із творчістю різних митців.
Зараз познайомитись з деякими представниками сучасного мистецтва, і е, ви запам'ятаєте їх одразу. Вам не треба буде там пригадувати, а він типа то или не то. Наприклад, зараз е, радість пізнання – це коли ви знаєте, що банан, приклеєний к стіні скотчем, е, е, цей арт-об'єкт, він коштує там мільйон доларів. Ви знаєте, що фотографію картошки, яка в е, просто картоплина, яка висить і висить в повітрі, її теж продали за дуже великі гроші. І ви це більше ні з чим не спутаєте. Перше місце виходять смисли, і це підтверджує навіть фотографії, яка зараз сучасна фотографія, вона не потребує якоїсь суперобробки, знаєте, там ретачинга якогось там. Ну, зараз максимальна натуральність, естественність, воно все у нас на першому місці, то, ну, ви зрозумієте, про що я кажу. Радість пізнання – це термін, який стосується сучасного мистецтва, і е, ступінь цього пізнання в сучасному мистецтві, вона позамежна, дуже велика. І тому після цієї лекції, ну, ви ніколи не спутаєте, там, наприклад, Бенксі з Херстом.
На сьогодні мистецтво створюється не лише фарбами, а й використовуючи різні графічні програми, наприклад, такі як Photoshop. Як це відбувається, нам продемонстрував Дмитро. Проте серед методів на основі комп'ютерних програм важливо виокремити штучний інтелект, зокрема чат джі пі ті. Тож лектор продемонстрував роботу штучного інтелекту, поспілкувався із ним та створив чудові ілюстрації, які були згенеровані відповідно конкретним вимогам.
Раніше генерація зображень, вона, вона була не така досконала, і вона була, як сказати, вона була глупенька, вона була ще не навчена. І раніше, коли ви могли, наприклад, в пошуку, не в пошуку, а в промпт, в промпт писати «лосось пливет по реке», пливе по річці лосось, то воно могло вам налупашити, що філі куски лосося, тому що воно думає, що це з суші кусочок.
Пливе по воді. Зараз я вам скажу, цей промпт я намагався, я намагався зробити, щоб воно мені зробило кусочки, пливущі по воді, писав цей промпт, і воно його не хоче все одно. Тобто зараз дуже важко йому зробити так, щоб він глупості робив. Тобто отаку картинку навпаки стало важче зробити, бо він вже розуміє, що лосось – це риба, і ти, якщо риба плюс вода, це риба жива в воді, це не може бути куском. І я йому писав там філе, м'ясо, ри, там вже такі промпти писав, щоб, типу, щоб прям риба в розрізі, риба, там він все одно туди щось не вставить, там якусь форму риби, хвост і так далі. Hello, how are you doing?
У мене все добре, дякую, що запитав. Як у тебе справи?
Ти що, знаєш українську?
Yes, I can understand and respond in Ukrainian.
Ага, прикол, да?
How can I assist you today?
Розмовляй зі мною тільки українською мовою.
Звісно, продовжимо українською. Що вас цікавить?
Я зараз виступаю перед людьми і розповідаю про штучний інтелект. Ти могла би привітатись і розказати щось про себе?
Привіт усім! Я G P T, мовна модель від OpenAI. Мене навчили величезній кількості текстів, щоб я могла спілкуватися, відповідати на питання та допомагати з різними завданнями. Мій основний завдання – зробити інформацію доступнішою та спілкування з технологіями зручнішим. Я можу допомогти з вивченням мов, вирішенням математичних завдань, пошуком інформації та багато іншим. Сподіваюсь, моя присутність буде корисною.
А, давай тоді згенеруємо фотографію.
Опиши деталі, які ти хотів би бачити на зображенні.
Бачите, воно не генерує. Я хочу, щоб ти згенерувала, згенерувала фото заєць з фотоапаратом. Ну, нехай буде, я до цього. Якщо інтернет дозволить.
Ось зображення зайця з фотоапаратом.
Ага.
Сподіваюсь, воно тобі сподобається. You can check out the images in our conversation history.
А зроби його більш схожим на людину і більш серйозним. Так.
Тепер заяць виглядає більш серйозним і схожим на людину. Подивись, чи відповідає це твоїм очікуванням.
За штучним інтелектом майбутнє. Проте важливо пам'ятати, що будь-яку технологію варто використовувати на благо людства, а не для різних махінацій.